До фінальної події проєкту City Makers, яка буде е, безпосередньо форумом City Makers, ми готуємо виставку проєктів, які робили команди студентів в рамках курсу з сі ен сі верстатів і попередніх, так і просто як окрема вже після е, завершення робота. Це будуть стенди, які показують, в принципі, потенціал нашої майстерні і розкривають її можливості як е, майданчики для практичної роботи, або дипломної роботи, або курсової роботи, або проєктної роботи студентів е, університету. Зараз це був контекст відбудови, тому що це було фокусом нашого проєкту.
Пройшовши курс по сі ен сі верстатам від Перемога центру, я зміг зрозуміти, що таке самі сі ен сі верстати, як вони працюють, їх принцип дії, а також можливість те, що інші верстати можуть робити нові. Ось, наприклад, наш плотер. Він зроблений, основа фанери зроблена на лазерному верстаті, і різні е, модульні частини надруковані на три де принтері. Плотер, він дозволяє малювати щось на папері будь-чим. Даний плотер знаходиться на завершальній стадії. В ньому залишилось тільки декілька моментів доробити, і на формі вже можна буде з ним працювати.
Для форуму City Makers наша команда працює над створенням стенду, що наочно показує дерев'яне мереживо будинків Чернігівщини. Головною метою створення цього стенду є збільшення інтересу українців до історично важливої частини архітектури Чернігівщини. Усі елементи дерев'яного мережива були зроблені за допомогою сі ен сі верстата, на якому ми навчилися працювати за допомогою курсу на Перемога Леб.
Я пройшов курс три де-моделювання в Перемога Lab, де ми навчилися моделювати в сапрі, що називається Blender. Це open source програмне забезпечення, яке дозволяє моделювати художні сцени і потім за можливості експортувати їх в ві ар та інші засоби перегляду. Дуже багато архітекторів використовують ві ар-технології для того, щоб демонструвати свої макети замовникам. В принципі, вони дуже важливі для того, щоб показати будинок, як він буде виглядати вже після того, як його побудують. Наша команда готує ві ар-експіріенси для відвідувачів форуму. На форумі ми покажемо цікаві моделі від наших архітекторів.
У нас тут макет політеху в масштабі один до ста. Ідея створення його полягала в тому, що ми хотіли покращити свої навички як будівельників, як архітекторів, розібратися в будівництві загалом. Наша мета полягає в створенні повного макету першого до четвертого корпусу університету Чернігівська політехніка, і двадцять шостого числа на форумі ви це побачите.